Привіт, друже! сімнадцятого вересня – День рятівника. Це свято сміливих людей, які допомагають тим, хто потрапив в небезпечну ситуацію. Сьогодні я розповім тобі про маленького їжачка, який жив у лісі. Він дуже любив гратися, але одного разу впав у ямку і не зміг звідти вибратися. Ой-ой-ой-ой, заплакав їжачок. Його почула маленька мишка і прибігла. Вона побачила, що трапилось, і швидко побігла по допомогу. Незабаром прилетів великий сильний орел-рятівник. Він спустився, схопив їжачка за лапки і обережно витягнув його з ямки. Їжачок був такий щасливий, він подякував орлу і мишці. З того дня їжачок знав, що в лісі є багато добрих і відважних помічників. А ще він зрозумів, що кожен може бути трохи рятівником. Достатньо бути добрим, уважним і завжди допомагати тим, хто цього потребує. Цей день привітайте тих, хто не боїться труднощів і завжди готовий прийти на допомогу.